Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українські F-16 протягом однієї нічної зміни здійснили інтенсивну бойову роботу, випустивши 45 ракет із тимчасового майданчика базування. Про масштаби цих завдань розповіли фахівці наземного забезпечення повітряних сил. За словами технічного персоналу, льотчики дедалі частіше діють не зі стаціонарних смуг, а з оперативно підготовлених аеродромів, куди авіацію перекидають у залежності від обстановки. Найбільше навантаження припадає саме на темний час доби, коли екіпажі та техніки працюють у режимі максимальної швидкості. Наземні спеціалісти пояснюють, що їхня робота перетворилася на безперервний цикл: підготувати винищувач, озброїти його, провести пілота до літака і миттєво сховатися від можливих ударів. Вони зазначають, що інколи доводиться працювати на межі можливостей через нестачу персоналу, обмежений ресурс боєприпасів і значні обсяги задач. Один із інженерів, відповідальний за підвіску озброєння, розповів, що була ніч, коли з одного майданчика запускали ракети фактично без пауз. Загальна кількість пусків досягла 45. За його словами, зміна тривала до світанку, а інтенсивність стартів змушувала команду працювати без секунди перепочинку. Не менш напруженою частиною служби є постійна загроза ударів по самих місцях базування. Техніки кажуть, що іноді небезпека накриває буквально в момент завершення роботи. Старший авіатехнік згадує випадок, коли після зльоту винищувача над смугою пройшов ворожий дрон «Камікадзе». Команда встигла сховатися в укриття за лічені секунди, а вибух стався зовсім поруч, менш ніж за сотню метрів. Попри виснажливий темп роботи та постійну зміну локації, техніки наголошують, що процеси поступово стають більш злагодженими. Команди відточують взаємодію до автоматизму, адже кожна зайва секунда на землі може коштувати безпеки як людей, так і самих літаків. У підрозділах наголошують, попри складні умови, брак ресурсів та небезпеку, вони продовжують тримати темп, оскільки кожен успішний виліт винищувачів безпосередньо впливає на ефективність оборони і збереження життів на передовій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.